22 травня прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак звернувся до короля і попросив його розпустити парламент. Отже, в країні будуть вибори. Тож чого так сталося, що стоїть за цим маневром і які шанси головних партій, а також як це буде відбуватися на Україні, будемо говорити у цьому відео. З вами Валентин. Отже, згідно з актом 2022 року, британський парламент дав королю право розпускати парламент, а прем'єр-міністру призначати дату нових виборів. Цей акт скасував попередній, при якому парламент мав засідати не більше 5 років після першого збору після виборів. Ну і, звісно, за розпуск парламенту мало проголосувати 2/3 представників. За попередніми розрахунками, вибори мали пройти 17 грудня цього року, але все станеться дещо раніше. Причиною тому є те, що у консерваторів, це нинішня влада, проблеми з рейтингами, і вони думають про те, що саме вибори скоро влітку будуть набагато краще, ніж в кінці року. Так як прем'єр обіцяв, що вибори пройдуть о другій половині року, тому й закономірно, аби не порушувати обіцянку, він обрав 4 липня як день голосування. Але що ж за цим стоїть? Зараз до 30 травня чинна сесія парламенту буде займатися чисткою. І це не та чистка, про яку ви всі зараз подумали. Так в Британії називається період, коли парламент ухвалює закони, які не можуть бути ухвалені наступної сесії. До того ж будуть накладені обмеження на діяльність чинного уряду, аби той, не дай Бог, не використав своє службове становище. Загалом, як бачимо, Сполучене Королівство має дуже гарну систему стримування противаг. Отже, уже сьогодні почнеться передвиборча агітація партії. Прем'єр-міністр відвідає телестудії, а потім вирушить у дводенну екскурсійну поїздку по всіх чотирьох частинах Великобританії. Його головний опонент, лейборист Стармер, попрямує до південно-східної Англії в знак того, що він хоче отримати голоси з традиційних районів Торі. Сунак взяв дуже азартну стратегію. Його партія відстає на 20% згідно з опитувань, що може бути дуже ризиковано, враховуючи дані екзитполів. Деякі члени Кабміну вважають, що це неправильно, але ставка уряду стоїть на тому, що економічна ситуація до липня покращиться, і британці віддадуть голоси за консерваторів. Нинішній прем'єр планує балотуватися на цю посаду знову, це видно з його промов. Фактично він зараз відкидає можливість висування на посаду прем'єра Пенні Мордон та лорда Девіда Кемерона. Також він каже про те, що британська нація зараз чи не на нього єдиного може покластися, а от Стармер, він популіст, і його обіцянкам не треба вірити. Також консерватори мають залучити базу реформістської партії, яку заснував Найджел Фарадж. Торі мають пояснити, що голосуючи в цей час нестабільності не за консерватора, вони дають шанс на перемогу лейбористам. Також чинний прем'єр апелює до того, що Стармер вірить в те, що перемога в його руках уже. Тож треба використати ефект несподіванки і обіграти його. До того ж, багато членів консервативної партії наполягають на оголошенні того, як працюватиме боротьба з нелегальними мігрантами згідно плану Руанда. Це могло б додати певні голоси тих, хто вважає, що боротьба з нелегальною міграцією важлива. Цікавий факт, якщо Кір Стармер виграє вибори з тими Даними, які є сьогодні, то це буде перша така розгромна, потужна перемога лейбористів з 1945 року.
Гей, усі засранці, засранці! Гей, усі засранці, засранці! Голосуйте, блін, за G! Саме за G!
Кампанія також проходитиме під час футбольного турніру Євро 2024. День голосування припаде напередодні чвертьфіналу. Лейбористи думають повторити ситуацію з Тоні Блером, коли в 96-му році Англія і Шотландія вже проходили так далеко в чемпіонаті. Тож зараз вони теж вважають, що якщо прийдуть ці дві країни, то це буде загальнонаціональне об'єднання і успіх, і лейбористи знову будуть мати шанс на цій хвилі. Лейбористи наголошують на тому, що ще 5 років Торі будуть катастрофою у такий час, а Кір Стармер, який очолював королівську прокурорську службу, буде вірою і правдою служити державі. Наприклад, він у своїй заяві хвалився, що міг заручитися повагою всіх груп в Північній Ірландії. Звісно, були й популістичні посили, що перемога консерваторів призведе до росту цін на продукти і забруднення води. Але в цілому лейбористи не відкидають зовнішньополітичних проблем і навпаки готові нарощувати ВПК Сполученого Королівства. Інші опонентів, як лідер ліберал-демократів Ед Дейві, сподіваються отримати голоси тих графств, які розчарувалися у виборі в результаті Брекситу. Реформісти ж навпаки б'ють на правий фланг, на нелегалів, хочуть взяти 11%, борються з місцевим ісламізмом. Отже, що нам очікувати від Британії? В принципі, це доволі стабільна країна в напрямку підтримки України, і їх національна безпекова стратегія, де Україна дуже сильно вмонтована, буде продовжуватися і далі, навіть з вибором лейбористів, тобто лівоцентристів. Стармер говорить про те, що він буде вкладатися в ОПК і взагалі хоче реіндустріалізувати країну. До речі, про реіндустріалізацію ми говорили вчора. Це було про Японію. Подивіться, це дуже цікаве відео, воно буде в посилання до цього відео. І Британія хоче теж йти цим шляхом. В принципі, більшість країн Заходу розуміють, що можна, звісно, продавати товари з доданою вартістю, якісь товари розкоші, яхти і таке інше, але без можливості робити в майбутньому зброю і практичні речі, особливо коли дійде до конфронтації з тим ж самим Китаєм, то в випадку відсутності промисловості Заходу буде непереливки. Тож треба відроджувати свою промислову міць. Колись європейці в неї дуже сильно вміли, та недавно, ще років 40 назад. Тож повернутися до цього вони справді зможуть, у них є всі можливості, капітали, ну і, звісно, клієнти, покупці. Як висновок, конкуренція політична в Британії набагато якісніша, ніж в Сполучених Штатах Америки, більш прогнозована, стабільна щодо підтримки України. Побажаємо британцям зробити гарний вибір, рухатися далі і справді відроджувати свою економіку, свою велич, яку вони вміли, і ставати далі надійним партнером України в боротьбі за нашу суверенність. Побажаємо їм всіх благ і удачі. Ну і, звісно, ми всі разом маємо теж не відставати від британців. Британці дуже багато допомагають Україні, але, звісно, треба ще більше, і вони можуть. Тож ми, в свою чергу, теж маємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання на актуальні збори будуть в описі до цього відео. Ну і, звісно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу, де багато класних, цікавих новин, інформації і дуже класна спільнота у нас. Тож, до зустрічі!